Окупанти обстріляли Куп'янськ. Є жертва та постраждалі. На Житомирщині депутат разом з бандою викрадав людей та вибивав із них гроші. А на Хмельниччині чоловік, який не хотів мобілізуватися на війну через релігійні погляди, отримав рік умовного терміну. Продовжуємо інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов. Це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Отже, окупанти обстріляли Куп'янськ сьогодні. Внаслідок обстрілу загинула одна людина, повідомляє Харківська ОВА. Прокурори розпочали досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. В ефірі «Єдиних новин» голова Харківської ОВА Олег Синєгубов розповів про ситуацію в Куп'янську та наближених до лінії фронту населених пунктах. За його словами, найнебезпечнішими в регіоні залишаються два напрямки в Ізюмському районі, так званий Лиманський і Куп'янський напрямок, де ворог намагається більш активно вести наступальні дії. Він також нагадав, що зараз розглядається питання про продовження примусової евакуації. За нашими підрахунками, у найнебезпечніших громадах Куп'янського району, наближених до фронту, перебуває близько 300 дітей. СБУ затримала депутата міськради Коростишева, що на Житомирщині, який входив до складу потужної злочинної організації в регіоні. Зловмисники вимагали з людей гроші під вигаданими приводами, а у разі відмови платити викрадали своїх жертв та відвозили їх до спеціально облаштованих катівень. Правоохоронці встановили понад 30 сімей, які постраждали від рук рекетирів. Серед потерпілих був військовослужбовець Збройних сил України. Його вагітну дружину фігуранти погрожували покалічити, а потім вбити, якщо воїн не передасть їм 190 тисяч гривень. Зловмиснику загрожує до 7 років тюрми. На Хмельниччині чоловік, який не хотів мобілізуватися на війну через релігійні погляди, отримав рік умовного терміну. Він отримав повістку для уточнення даних, пройшов військово-лікарняну комісію та мав з'явитися на збори для мобілізації. У призначений день чоловік приїхав у військову частину та повідомив, що відвідує церкву і, відповідно до релігійних переконань, йому забороняється брати до рук зброю. Військовозобов'язаний написав заяву на проходження альтернативної служби, проте йому відмовили. У подальшому він отримував повістки про виклик, але проігнорував їх, оскільки не може вбивати людей. Суд призначив йому 3 роки ув'язнення, але встановив іспитовий строк – 1 рік.
Багатодітній родині загиблого захисника подарували новий будинок. Внаслідок терористичної атаки шахедами 19 серпня в Меджибізькій та Деражнянській громадах вибуховими хвилями пошкодило майже кожен житловий будинок. Того дня сильно пошкодило дім багатодітної родини військового у Лісогірці, який перебував на передовій. Оселя стала непридатною для проживання, повідомили у Меджибізькій селищній раді. Згодом, 25 серпня, родині повідомили, що їхній чоловік та батько загинув на війні. Віталія Шевчука поховали 31 серпня. Сім'я залишилася без дому та годувальника, тож у селищній раді за підтримки місцевих підприємців вирішили придбати сім'ї новий будинок. У будівлі, яку купили для родини Шевчуків, треба було замінити металопластикові вікна, систему опалення та твердопаливний котел, встановити бойлер та електросистему. Це погодилися зробити місцеві меценати. Тепер родина мешкає в новому будинку. Дякуємо благодійникам і дякуємо Віталію Шевчуку, герою, який загинув, захищаючи нашу державу. Незалежно від роботи мобільного зв'язку та інтернету, система оповіщення про повітряну тривогу у Хмельницькому працюватиме. Автоматичні сирени регіональної системи оповіщення працюють незалежно від мобільного зв'язку. Сирени ручного запуску також без змін. Сирени, які запускаються за допомогою сигналів через мобільний інтернет, можуть бути включені і вручну персоналом, розповів начальник управління цивільного захисту Департаменту оборонної роботи. За потреби населення про повітряну тривоги будуть оповіщувати чергові служби поліції та ДСНС. Наразі це усі актуальні новини на дану годину. Бажаєте долучитися до інформаційного фронту на Першому Подільському? Запрошуємо до нашого телеграм-каналу. Бережіть себе та до зустрічі в ефірі.